Сергій та Євген, які з перших днів захищали Харків з команди 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України. Нещодавно вони повернулися з фінальних змагань «Звитяга нескорених» серед ветеранів та військовослужбовців з пораненням, де виборювали право бути учасниками міжнародних змагань Strong Spirits Games, які відбудуться у жовтні в Мадриді у рамках міжнародного фестивалю Арнольда Шварценеггера. На цьому тижні мешканці селища Жихор, що в Основ'янському районі Харкова, ініціювали збір підписів під колективним листом до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів із зауваженням щодо діяльності товариства «Кар'єр Основа», яке видобуває пісок для заводу харківських будматеріалів і планує вирубати 11 гектарів соснового лісу під піщаний кар'єр. Серед негативних наслідків розростання кар'єру – близькість житлових будинків, зникнення питної води в колодязях, а головне, вважають екоактивісти, громаду вводять оману, підміняючи поняття «ділянка», тоді як насправді йдеться про землі лісового фонду, на яких росте здоровий сосновий ліс, останній великий масив у Харкові, що виконує важливу екологічну та рекреаційну функцію. Молодший сержант Юрій на позивний Шева на фронті з перших днів повномасштабної пішов добровольцем. Батьки деякий час не знали, що син на нулі. Беріг їх. П'ята Слобожанська – це вже четверта бригада Нацгвардії, де довелося служити. Перший бойовий досвід отримав ще у 2014-му. Юрій за фахом газоелектрозварювальник, працював охоронцем. Каже, що війна змінює практично усіх, а страх відсутній лише, якщо ти не людина.
Кожен по-різному з цим страхом якось бореться. Хтось його переносить всередині, хтось десь показує його наверх. Ну, страх є завжди.